Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. Поки я продовжую вчитися подорожувати з немовлям у незнайомій країні, в незнайомому статусі. В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як ми сходили на шкільний фестиваль, потім побачимо наш продуктовий набір з покупками, який я познімала з магазину, коли прийшли. Також у нас було свято на озері для дітей, ми туди намагалися сходити. Це було не дуже вдало, тому що ми поїхали ненадовго, буквально на 1,5 годинки, і дещо так розгублено. Пару кадрів я вам зняла з цього мероприятия, з цього заходу, але мені було дуже незручно одній з 4 дітками перебувати на такому святі, там, де і батути, і майстер-класи для старших дітей, і у мене ще новонароджена на ручках, тут же і у нас є і озеро, діти туди хочуть, і туди, і кожен хоче окремо. І тому я зрозуміла, що нам не можна подорожувати на такі заходи, їздити, щоб був хтось один із батьків. Треба, щоб були двоє батьків, тому що услідкувати за всіми нереально, або ніхто не отримує те задоволення, яке хоче. Можна йти.
Hallo, magst du auch einen Drachen basteln?
Алло?
So ein, schau mal.
<laughs>
Magst du so einen Drachen basteln?
Сідай.
Ja?
Рядом.
So, dann suchst du dir mal einen Platz.
Елі, сідай. Елічка, сідай.
Bist du eine dort? Ja.
<laughs> Альвінка, допоможи Еліані. Альвіна. Альвіна, допоможи Еліані.
Давай я посередине.
Тільки що тут була, чекай.
Знаю, что только что было тут.
Ну, на майданчик, наверное, побігла. Вон вона на майданчику, Тань. Так, давайте подивимося наш продуктовий набір на сьогодні. Почнемо з кавуна. Такий великий кавун. Дві зв'язки картоплі по 2,5 кг, салат айсберг, огірок один, два таких мікс-салати, помідорки, помідорки чері, яблука, черешня, банани. Далі два десятки яєць, Масло вершкове, актімель з полуничкою, актімель гранатовий, дві сметанки, один йогурт, 4 молочка, соуси, кетчуп, майонез, два хліба білих тостових, ще отакі булочки для гамбургерів, чи щось таке можна там зробити. Сільотка, дві пачечки по 250 грам різних видів, попробуємо. Два отаких пива, сир, колбаски в школу, такі типу копчених, ковбаса така для яєчні і два шматка такого м'яса. Далі вода, 6 пляшок, із неїстівного серветки паперові, туалетний папір і таблетки для посудомийної машинки. І ось такі підгузки, вони мені не дуже подобаються, але інших не було.
Liebes Publikum, erwarten Sie gespannt wilde Tiere. Giftige, gefährliche Schlangen beschwören. Nein, nein, doch keine so schöne Musik. Bitte weckt die Schlangen auf. 1, 2, 3. Applaus, Applaus. Liebes Publikum, bitte halten Sie Abstand. Unsere Feuerschlucker treten auf.
Давай, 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 не спіши, не спіши. Ух. <laughs> Давай, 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 молодець, давай. Ой-ой-ой. <laughs> Не-не, не падай. <laughs> Ура! Я б там вбилася, наверное, да? Також я далі продовжую отримувати свої посилочки. Це дійсно якийсь такий, знаєте, з одного боку кайф замовляти, купляти, витрачати гроші, щось, те, що тобі треба, це кайф. Але коли це так постійно, ми ж переїхали, у нас того нема, цього нема. Але нам зараз виділили кошти, які ми можемо для облаштування витратити. І виходить, що я нібито замовляю те, що мені треба, а потім сумніваюсь, чи то мені дійсно треба. І таке, знаєте, і такі суми, які я в житті ніколи не витрачала. Німеччина країна дорога, ціни тут високі, і я коли намагаюсь перекласти це на гривню, то у мене просто мозок взривається. 2 роки тому я вважала, що таких грошей ми не побачимо ніколи <laughs> в житті. Ми не могли за квартиру довго розрахуватися, а зараз за місяць витратили таку саму суму, як не могли віддати борг за квартиру нашу в Києві. Коротше, це якийсь такий, знаєте, і нагорода, кайф, і покарання, бо це така відповідальність, що ти не знаєш, що з нею робити, з цією відповідальністю. Так, я продовжую отримувати свої замовлення. Будемо з вами розпаковувати, що тут мені поприходило сьогодні.
Це я собі таку сумочку для телефону замовила. Я бачила, що вони і в магазинах продаються, типу НКД, по-моєму, чи щось таке. Але мені нема коли туди їздити. Побачила в інтернеті, вирішила придбати, щоб сюди і паспорт вліз, і аусвайси, і страховки. І от такий сюди телефон. Непогано, мені подобається. Так, я замовила от такі на стіл захист, але більш охайний, ніж я купила в Кауфланді. Ті 4 штуки, які у мене є з Кауфланду, я їх в одне місце прицеплю, а це на стіл зроблю. Потім вам покажу, як це буде виглядати. Так. Ага. Це шторки і ланочки в кімнату. Доки я займалася з молодшою на пеленальному столику гімнастикою, я почула дивні розмови моєї третьої донечки, якій ще не виповнилось 4 роки, а вона вела сама собі, гралася з картками якимось і вела бесіду про Україну і Росію. Я намагалася вслухатися про Україну-Девочку, Росію дівчинку, прийшла Росія дівчинка, щось там сталося, але це розмова дитини, і там не все зрозуміло. І вона гралася сама з собою. Вона не бачила, що я дивлюся, що я знімаю, що я слухаю. Я займалася молодшою дитинкою, а це було перед сном. І от мала щось там. І я не розумію, звідки вона взяла ці історії, бо ми, ну, як мені здається, ми такі розмови не ведемо вже давно. Ну, рік так точно, можливо, коли вона могла щось почути. Ми і новини не дивимося так, щоб вони могли дивитися. Ми ніби нічого не з'ясовуємо, не обсуждаємо вголос при дітях. Звідки вона знає всю цю інформацію про Україну, Росію, хто там кого ображає. Ми намагаємося своїх дітей вберегти. Так, звісно, старшій доньці, якій 10 років, я все пояснюю, той, що 7 років, я їм прям пояснюю, прям розказую, тому що вони зараз живуть щасливо і на російській це безпечно, ну, безпечно, ну, типу, ну, ви зрозуміли, да? Вони ні про що не знають. Я інколи їх повертаю на землю, розказую, що Що не все так просто в нашому житті. Все, їдемо, їдемо, їдемо. А звідки взяла це третя донечка цю інформацію, я не знаю. Тож ми поїдемо.
Кого я и увидела девочку, которая делает Украину. И девочки слышали звук России, которые отсею и одел и Россия. Девочка увидела, что в Украине это девочка украинка. Она жила в Украине. И на телефоне Россия увидела ее. И на зустрічі они ушли домой. Девочка. А Украина спасла дом. Их дом. И пришла Украину. Ну, Россия девочка. И убила Украину. И все. Россия закричала. Это уже был мой кино для России. Я видела там Россию и Украину. Это было же кино на телефоне. М, Как на телефоне увидеть Россию и Украину. Только не Украину девочку и не Россию девочку. Просто вас домики. Украина. Зира, зира. Девочка Украине. Зира, зира. И быстро, и быстро, и быстро Россия. Россия, Россия, которая ушла, Россия девочки.
Тож ми поїхали. Всім дякую, хто подивився це відео до кінця. Бувайте!